Так, доброго всім дня. Купив отакі ось обжимні кліщі. Мені треба штук вісім наконечників обжати. Ну, ніде обжимку я та дуже й не шукав і де її взяти не знаю, щоб нормально обжати. Плюнув, купив отакі кліщі. В хазяйстві, я думаю, вони згодяться. Зараз подивимося. Що? Ну, такі гідравлічні. А, тут ось он написано. Це включить. А ось зажимать. Затискати. А. О, вони й самі уходять. Класно. Так, це змінні. А як вони витягуються? Ага. Одна ця, а на подовженні які вони. А чого воно не витягується? Може, треба його. А, ні. Йо. А ну, зараз витягну і потім включусь. Так, чого не витягувалося, бо ось бачите, тут якось воно така. О, ця юпочка зробилась. Так, це на чотири. На чотири. Зараз попробуємо. Я одрізав, да, ось я одрізав таку кусок трубки, трошки її підрівняв. І в мене є отакий старезний кабель. Спробуємо його обжати. Не знаю, наскільки він квадратів. Ось я трохи прибрав нитки декілька. Так, ну що, спробуємо, наприклад, на... Так, це все двадцять п'ять. Ну, мабуть, на двадцять п'ять давайте. А ну. Я ще не в курсах дуже, але давайте на двадцять п'ять поставимо. Так. Де вже я загрів старі на чотири? А, ось на чотири. Отак, ось поставимо сюди. А двадцять п'ять ставимо сюди. Ну тут кругленькі, нормальні. Мабуть, не видно було, да? Так. Так краще буде. Так. А як же? Бачите, перший раз ще не дуже я. Так, он. Оф. Вставляємо, мабуть, цей.
Ага. Мабуть, трохи не так, бачите? Щоб, щоб зручніше було, мабуть, треба зразу вставити. Тепер трохи такого взяти. Стінки десь міліметр. Це кусок труби мідної обрізав. Так, тепер вставляємо. Що то значить, як не вмієш? Так, ну і пробуємо обтискати. Ну, йде нормально. Так. Ну, наче обтискається, а ну-ка, до кінця. Дотисне. Дотискає, ще дотискає. А ну ще спробуємо. Дотискає, дивіться. І ще дотискає. Ух ти. Нічого собі. А ну, все-таки ж до кінця хочу дотиснути. На двадцять п'ятку. Ну-ка. Ні, все вже. Так, тепер мінус. Дивимося. Ти. Видно. Класно. Ну, я б сказав би, класно. Тепер сюди ставимо. Так, закрито. І тут обтиснемо. Як воно? А, отак тепер. То з тої сторони, а це з цієї сторони. Во. Пробуємо тепер. Все. Обтисли. Тепер кінчилась була пам'ять в телефоні. Другий раз знімаю. Оце така обжимка. Бачите? Це тут з цієї сторони обжав. І тут обжав. Ну, нормально обжалося, не наче. Значить, що можу сказати? Кому треба, можете звертатися. Обіжму, обжиму. Чи як воно сказиться, каж, кажеться. Домовимося. Всім пока.